Шановні діти, сьогодні ми зібралися з вами з дуже важливого приводу. Ви не тільки більшість із вас приходите в школу, щоб навчатися, але щоб і виявити свої здібності, виявити свої знання і проявити це в різних галузях, як у науці, так і в спорті. І за це ми вам дуже вдячні. І от сьогодні ми з вами підводимо підсумки проведення чергової гри «Соняшник», у якій взяли участь уже сімдесят вісім учнів нашої школи. Це великий відсоток, хороший відсоток, і я дуже вдячна всім учасникам гри. На превеликий жаль, звичайно, більша частина – це учні початкових класів. Але із нашої середньої і старшої школи тридцять два учні узяли участь у грі «Соняшник» і при цьому показали достойні результати. Вони одержали дипломи всеукраїнського рівня, першого ступеня всеукраїнського рівня. Тобто це дуже мудрі діти, які виявили свої неабиякі знання не тільки мови, літератури, а й історії. І я за це їм щиро вдячна. Дозвольте е, нагороди, е, вручити дипломи переможцям та сертифікати учасникам м, гри «Соняшник». Отже, дипломом першого ступеня всеукраїнського рівня нагороджується Авраменко Юлія. Молодець, бери участь і далі. Гуща Анна. Остряніна Вікторія. Молодці, діти, дякуємо вам. І Перепелиця Оля. Це вже учні п'ятого класу. Учні сьомого класу дипломом першого ступеня всеукраїнського рівня. Дапринда Дар'я. Довбиш Марина. Молодці. Нагороджуються учні дев'ятого класу дипломом першого ступеня всеукраїнського рівня. Кіракасян Каріна. Молодець. І Єрещенко Єлизавета, новий президент Аджамської школи. Ви скажете, а чому немає ніяких подарунків? Вони вже свої подарунки отримали. Отримали трішечки раніше, тому що це цінні подарунки, і ми їх віддали їм раніше, щоб ви знали. У нас є і переможці, які отримали диплом другого ступеня всеукраїнського рівня. Це на всю Україну. Це Михайлюк Софія, учениця восьмого Б класу. Соня, вітаю і подарунок вам. І е, Валько Дарина, Дар'я. Як правильно? Даша. Так, правильно. Будь ласка, Даша. Так. І в нас є переможці третього е- ступеня всеукраїнського рівня. Це ось тут значки, мені зараз Оля. Ти витягни, будь ласка, ще. Так, нагороджується Жупило Даша. П'ятий клас. Будь ласка. І от такий значок соняшник. Софія Спаська. Будь ласка. Е, Левицька Катерина. Молодці. Беріть участь і далі. Гниляк Яна, учениця десятого класу. Дякую. І Кравцов Максим, третього ступеня всеукраїнського рівня. Будь ласка. Є у нас і переможці на регіональному рівні. Це. Так, а зараз я що стає тут на регіональному? Ручка. Е, Булава Ліля, учениця шостого класу. І от соняшник тобі, щоб ти й далі брала участь і писала. Так, е, Головатенко Юля, теж шостий клас. Будь ласка. Е, Маленкова Аня. Вона не тільки співає, вона ще і бере участь. І м, третього, то ні. І третього ступеня регіонального рівня Решетников Микита. От тобі, Нікіта, такий календар із дипломом. Е, Домарацький Назар. Теж беріть і далі участь. І Сафатова Каріна. Умнічка. Вітаю. І Валько Віталій, сьомий клас. Нагороджується дипломами переможців на шкільному рівні. Це тільки дипломи вручаються. Антоловці Микола.
Даниш Інна, дев'ятий Б. Молодець, дякую. Дейнека Марина. Є? Немає. Є. Ой, вибачте, будь ласка. Кулаковський Віталій. Єфіменко Єгор. Соменко Софія. Будь ласка. Погоріла Анастасія. Десятий клас. Нема. І сертифікатом за участь у «Соняшник» дві тисячі сімнадцять нагороджується Сабатов Богдан, шостий клас. Молодець. Збирай сертифікати і бери далі вчити. Ісаченко Едуард. І Вишняк Альона. Крім цього, нам також надіслано грамоту найкращому класу, який узяв участь у цьогорічний у «Соняшник». Ну, ми так подумали і вирішили, що це звання по праву найбільше учасників було. Ось два призери і учасників найбільше молодці. Це дев'ятий Б клас. Тому нагороджується, де ваш староста чи ваш хто? От, нагороджується грамота найкращому класу за гру «Соняшник». В десятому класі беріть теж участь, запрошуємо. І нагороджується диплом директорові Аджамської загальноосвітньої школи Старосадчій Наталії Михайлівні за співпрацю та сприяння в проведенні гри у вашому навчальному закладі, надану можливість дітям брати участь у грі «Соняшник» дві тисячі сімнадцятого. Бажаємо вам і вашим колегам, тобто всім учителям і учням, над, е, миру, натхнення та міцного здоров'я. Голова оргкомітету, голова методкомітету. Все це є, все завірено. Ось ми вручимо Наталії Михайлівні на найпершій же лінії. Таким чином ми підвели підсумки цьогорічної гри, і я надіюся, що на наступний рік у нас буде набагато більше бажаючих узяти участь у цій чудовій пізнавальній грі під таким сонячним, під такою сонячною назвою «Соняшник».